Всім добрий раночок. Сьогодні по планах у мене косити траву, її дуже багато. По планах знову запекти на мангалі рибку, на цей раз толстолобіка, стірка і так далі, і так далі, і так далі. Коротше, давайте почнемо, мабуть, з рибки.
І так, що я маю? Я маю ось такі дві гарні філешечки толстолобіка. Прибирала я хребетик, і хребетик такий з м'ясистою частиною, тому він піде колись на уху. І у мене, знаєте, яка виникла ідея? Можливо, можна його типу, як засолити, як ото хребти коптять червоної рибки. Думаю, можливо, щось можна із хребтом таким зробити. Якщо є якісь ідеї, або ви пробували, бо на уху там багатенько м'язка так залишилося, я б так посаланцювала, як то кажуть. І так, що ми робимо? Поки відставляємо наше філешко, беремо ємність для маринування. І для маринування я буду використовувати 3 столові ложки олії, 3 столові ложки соєвого соусу. Це розрахунок на філешку 2-3 кг приблизно. Далі лимончик, також 2 столові ложки. Я думаю, що цього шматочка має вистачити. Навіть, мабуть, забагато, я зараз відріжу половинку. Цей соус називається пікантний. В інтернеті я знайшла дуже багато всяких різних варіантів, але обрала цей. Лимончика. Далі. По чайній ложці меду. Так, мед. Чайна ложечка. Це у нас домашній. Тут пасічник недалеко живе, то ми в нього купляємо. Взагалі, як ми приїхали, то він як переселенців нас пригощав медом. Тут дуже гарні сусіди. Що-що, а сусіда нам точно повезло. І чайну ложечку гірчички. Далі потрібен часник, 5-6 зубчиків. У мене вже є готовий. Я якось показувала, що в мене почали проростати часничок, і я ось просто сама зблендерила ось таких два шматочки, з головою вистачить. Ще нам буде потрібен лук кільцями, але це не обов'язково, це якщо ви будете потім всередину вкладати. А так як в мене філешки, я в поперек типу розрізала, то воно не зовсім потрібно. Далі по приправкам. Якщо є чорний перець, чорний перець, в мене чорного перцю немає. У мене є приправка до рибки. Також потрібна паприка копчена солодка, в мене є. І потрібен перчик червоний чилі, також в мене є, його поменше. І потрібен за наявності розмарин. У мене є гілочки свіжі розмарину. Зараз я цей соус перемішаю. Відправляю туди наші філешечки. Пахне, дивіться, яка красота. І друга.
І зверху, і там десь посередині, щоб воно просяклось, щоб цей аромат набрало наш розмаринчик, кілька гілочок. Так, отак от. І зараз десь всередину ще. Отак от. І залишаємо на 2-3 години, можна навіть на 4, коротше, чим довше, тим краще, щоб все це промаринувалося. А поки приступаю к пранню і к тому, щоб косити траву на вулиці. Ходімо зі мною.
Розкажу вам історію, яка з нами трапилася на днях. Ввечері вже чуємо, що буршить щось за стінкою. Вона завжди там шебуршить. Там у нас, типа, логово кажанів. <laughs> Ось. І вони частенько там шебуршать. А це вона пробралась крізь москітну сітку і залітає в хату. І щось воно прилетіло, я думала, великий метелик. А нафіга ніякий не великий метелик. Це кажан. Діти перелякалися, мама перелякалася, я теж, ну якби неприємно. Вімкнули світло, і вона зашухарилася, не чудно її, не видно її, нічого. Ми з дітьми пішли обход хати робити. Всюди заглядали, шебуршали там речами. У мене така, типа, ну, стілаж з одежею на тремпілях. Нафіга, тиша. Тоді ми подивились в інтернеті. Верніше, я подивилася і дізналася, що вони люблять вилазити, коли саме темрява. Ну, воно й зрозуміло, вони ж, кажуть, не нічні такі створіннячка. Я вимкнула світло, діти вже повлягалися спати. Кажу, ну скільки чекати, поки вона там десь вилетить чи що. А потім мама ще не спала в той час, чую, що бурхнула. І дивлюся туди, де стілаж якраз з одягом. Я ввімкнула світло, шебуршу тим одягом, не вилітає, все. Почала знімати по вішаку, знімала, знімала, фу, на моїй кофті сидить це створіннячко. Неприємно, чесно. І вона почала тут по кімнаті літати, у мене вже дитина спить на кроваті, а вона над нею літає, боже, а потім хопа, на диванчик так з краєчку сіла. Я хватаю це полотенце і так її чик, і накрила, і впіймала. Так от потім згрібла обережненько її, вона там причепилася, винесла на вулицю і випустила.
А потім подивилась в інтернеті, оказується, той район, де ми проживаємо, це ореол обітання кажанів. <laughs> Дуже приємно. Але справді їх тут дуже багато, і вечорами оце кружляють, кружляють, як тільки вечір починається. І от скільки ми четвертий рік тут живемо, і четвертий рік у нас за стінкою ще буршить. Я один рік думала, що то шершні, бо якраз за стінкою жили у нас шершні, і вони теж через цю дірочку в москітній сітці пролазили. То я її взяла і скотчем заклеїла. Сподіваюсь, вже ніхто туди не пролізе, якщо нову зроблять. А що ти таке смачненьке будеш робити?
Баурсаки казахские.
Чого? Це що таке?
Это буду пробовать первый раз.
І що це, типа ліпьошок чи що?
Нет, это не лепешки. Это типа как вергуны, но только не вергуны. Режутся по-другому.
Потім покажу, що вийшло.
Я хотела, чтобы ромбиком вот так красиво выложить вот так углу.
М'якеньке, солоденьке. Перевдяглася. Сонечко, тому кепочка, така рубашишка зверху, щоб типа закрите тіло було, довші бріджі, і там будуть ще сапоги ризові, щоб закрити пальчики, і ну вище, щоб було закрито там, де цей. Ой, там, де халоша на цих бріджиків. Взяла поки один акумулятор. Акумулятор, да? <laughs> Поки взяла один акумулятор. Зараз іду підключати, пробувати. А інший поки чекає. Використовуються акумулятори тут позмінно. Ага, так, зараз я ще ремінець пошукаю. Бо постійно на вісу трошки складнувато. Тут у нас кущики мальвочок. Мама не дозволяє їх зрізати. Тут у нас так 5 великих кущиків, різнокольорові. І ось бачите, як працює. Непогано. І швиденько, і легше набагато, ніж бензинова. Вже поставила на зарядку. Перший акумулятор розрядила і другий акумулятор розрядила, перший ще не заряджений. Зробила майже такий самий об'єм, як і бензиновою косою, але легше на руки. Ну, в принципі, все. І не треба бензин, і не треба в мене там щось, патрубок не подає бензин, то треба буде вести її в ремонт, подивитися, що там. Бо хочу, ну, звісно, що полагодити, бо це хазяйська бензокоса. А вже цю буду мати собі, і якщо кудись переїдемо, то заберу з собою. Бачите, шторочка все-таки не завжди зразу закривається. То, коротше, коли її так, типу, трохи догори треба підняти, так от, джинь, і вона зразу защіпляється.
Іду робити костер для своєї рибки. Час готувати. Помічник. Ну, не мені ж на ногу, дякую, звісно. Але ти мені швирнув його на ногу. Ну, та теж треба було. Ой, дітки, дітки, помічники. Цього мало, мені ще три таких треба. Давай, ще. Коротше, коли я обрізаю самшити, то я їх не викидаю, складаю, бо вони дуже гарно горять. Так, зараз ми... О, бачите як? О, красота. І дуже гарний від них жар. О. Зараз будуть хлопчики їсти. Сьогодні у нас макарошки, печіночка і такий легенький салатик овочевий, капустка, огірок і зелень. Обожнюю запах дима. Зараз трошки по сусідам бігу. Одній хочу віднести оці смаколики, що мама посмажила, і цукерки. Тут вона нам пару днів назад приносила холодець, то ми повертаємо тарілку їй і туди пусту ж не повернеш, смаколики поклали. І тут в мене є невеличкий пакет, тут одяг дитячий, Данькін малий. І там пару книжечок я купляла, типу профісі таке, але вже не актуально, ми не встигли до початку школи, то віднесу. В неї діти скоро в школу. Хлопчик піде, хай займається. Перші ягодки. І зараз іду, там дітвора на черешню засіла. Доберу це все черешнею. Смакота. Смакота і красота. Бачите, скільки тут. О, гляньте які. А ще є тут галявинка ось з цією суничкою. Земляничкою, суничкою, хто як називає. Вон там в траві прячеться вона. Бачите? Ой, впала моя зібрана. Оба! Вони найсмачніші, коли береш так рукою, а вона відпадає в руку. От тоді вони найсмачніші.
Стейк. Вот такие вот, как его? Полоски.
Ще трошки цього соусу залишилось, то хочу так от додати. Хай ще. Дуже швиденько готується. Гляньте, яка рум'яна шкориночка. Яка смакота! Яка апетитна рибка в мене вийшла. Обережненько. Ох, зараз будемо смакувати. Можна сказати, що погодка вже шепче. Можна купатися в літньому душі. Але в мене ще не присобачена, <laughs> коротше, клійонка туди. Зараз буду її обшивати. У мене є степлер цей спеціальний, строїтельний, і буду працювати. Я була б, я якби трішки не тупанула. Коротше, я коли брала, то я не побачила, що вони різних кольорів. Це більш блакитне, а це більш синє. Колір і там, і там вказано як синій. Ну, в принципі, для літнього душу, це ж не на показ, це для себе. Роблю трошки внахльосту так от, щоб якщо вітер, ну, зайшов туди і не роздмухувала. І я в цей раз два слої зробила, підвернула. Бо задовгий, виходить, там 3 метри на 2 метри. 2 то занадто і 3 то занадто, то навпаки, то дуже занадто. То я 3 метри пополам, 1,5 метра висота. Там буде трішки в ногах видніться, але там буде ще ставитися піддон, то буде високувато, ніхто нічого там страшного не побачить. Так що можна вже купатися. І тут в мене я показувала система. Шлангочка звідси йде отак. І тут у нас є такий кранічок.
І, виходить, кінець з тої сторони опущений десь до середини бака. І коли мені треба швиденько помити ноги з городу, то я відкриваю цей кранічок і тече гаряченька вода зверху. А потім, якщо мені треба налити, щоб не залазити на гору і наливати, я приєдную ту шлангу сюди, відкриваю крана і тут відкриваю крана, і вода поступає в бак. Така система. Це мій сусід так придумав. Можливо, десь підгледів, не знаю. Але я тепер теж цією системою користуюся. Основні плани, в принципі, на сьогодні виконані. Те, що хотіла, в принципі, зробила. Єдине, що я ще сьогодні не прибралася, мала прибратися в туалеті. Не знаю, може трошки пізніше сходжу. Ой, спустився паучок. Я люблю паучки, знаєте чому? Коли паучки, то значить якісь новини. До речі, у мене сьогодні прийшов лист від чоловіка з полону, хто не знає. Ой, своїми думками з цього приводу я вже ділилася. Ви знаєте, мені краще б не приходив той лист. Чому? Тому що якби він не прийшов, це означає, що його знову вивезли на ймовірний обмін. Його вивозили у 23-му році, з лютого на березень місяць його не було, але щось пішло не так, і його повернули знову там, де він відбуває свій полон. Далі його в тому році вивезли, це було 8 жовтня, і він знаходився вже у Москві, недалеко від дому, можна так сказати, до 10 січня цього року. І знову щось не зрослося, його знову повернули туди. То я вже так хочу, щоб знову на мій лист прийшла відповідь «Адресат убыл». Це значить, що є надія на скоре його повернення. Я дуже на це сподіваюся. То маю зараз дзвонити свекрусі, бо я єдина, хто підтримує з ним зв'язок. Ну, в якому плані? В принципі, може будь-хто написати. Я давала вказівки, яким чином писати листи і свекрусі, і одним кумам, і другим кумам. Вони питали. Але коли я запиталася у Сергія, він сказав, що не хоче приймати листи ні від кого, окрім мене. Не знаю, в чому причина, можливо, боїться витоку якоїсь інформації непотрібної. Там же ж все-таки модерація, оце все.
Може, якісь там свої причини, у нього трохи психологія помінялася. Я не зовсім розумію, що зараз у нього там в голові відбуваються всі ці процеси. Тому якось так. Але дуже приємно, звичайно, що є звісточка, що живий, здоровий. Я, до речі, напевно, запишу відео, як саме листуватися в полоні, якщо ви знаєте, де саме утримується ваша рідна людина. Так що, якщо цікава ця тема, підписуйтесь. Я думаю, що за кілька днів зніму таке відео і викладу. Зараз відправляюся дивитися серіали. В мене зараз на черзі корейські дорами і серіали. Ну, корейські дорами – це є серіали, да? І фільми корейські. Я нарешті подивилася два корейських фільми «Відьма» і «Відьма 2». Інша. Це про не те, щоб штучних людей, але хтось штучний, хтось не штучний, але його навчили управляти надздібностями і так далі. Там дуже багато крові, всяких стрілялок, погоні і так далі. Перша частина мені набагато більше сподобалась, бо там інтрига до самого кінця. І в кінці теж відкривається, ти взагалі в шоці, тому що навіть не подумав про це, а воно виявляється саме так. Друга частина, знаючи вже першу, вже не так цікаво, вже розумієш, до чого йде. І плюс помінялись дуже сильно головні герої, ну там їх майже немає, там в кінці з'являється головна героїня першого фільму, тому якось так. Почала дивитися зараз дораму «Відьма», яка вийшла от у 25-му році. Ну, щось таке, задумка цікавенька. Дівчина, хто б не проявив до неї знаки уваги, кому б вона не сподобалась, з людини трапляється якесь нещастя. Або загинув, або зламав ногу, або алергія на укус, або харчове отруєння і так далі, і так далі, і так далі. І вона так живе, що до неї прилипає прізвисько відьма, і всі її все життя називають відьмою, і вона просто зникає через загибель свого батька, через загибель своєї матері. До речі, вона загинула, коли дівчинка тільки народилася. Тобто вона ще провину відчуває, що через неї загинула в перший же день її мати. А батько відсмоктав у неї яд, а в нього був пародонтоз, коротше, проблеми з яснами, і яд по крові розійшовся швидше, ніж у неї, тому він її врятував, сам загинув. Ну, коротше таке. І ось є хлопчик, якому вона подобається, він не проявляє знаки уваги до неї, але йому не подобається відношення інших людей до неї, і він хоче спростувати цю ідею, що взагалі існують відьми, і що взагалі ці всі нещастя можуть бути пов'язані з нею. Далі не буду розказувати, якщо цікава тема така, дивіться, але попереджу зразу, багато повторів, такі, знаєте, не швидкоплинні відбуваються події, таке все розмірене, все багато повторів, багато поглядів на історію з його боку, з її боку, тому це трішки так напрягає. А в остальному, в принципі, можна дивитися, але щоб сказати прям вау, не можу поки. Але там всього 10 серій, і я вже, здається, на 6-й. <laughs> Тому так, вроді би і не вау, але потроху-потроху дивлюся. То йду дивитися і дзвонити свекрусі. На цьому все. Всім дякую за перегляд, хто додивився. Якщо не шкода, лайк або дизлайк, щоб я зрозуміла, що вам такий формат не подобається. Бувайте!